Кожен громадянин, який знаходиться в цивільному житті, має дати чітку відповідь на запитання, чому він не служить, або чому він не готується до служби. Немає питань до пана Михайла і до пана Михайла. Вони виконують функцію народних депутатів. Вони, в принципі, не весильно захотіли. Вони не можуть піти на службу. Окей, вони виконують важливу державницьку задачу. Парламент мусить працювати, тим більше війна. Розпочалась не в 22-му, а в 14-му, і коли вона закінчиться, не знає навіть новообраний папа римський. І ніхто в цьому світі не знає. До речі, Ігоре, наступно Ігоре, деякі громадяни, глядачі, які не слухають. У них можуть виникнути думки. А чому це депутати не слухають? Це я так депутати мають забезпечувати роботу законодавчого органу. Це їхня функція. Якщо б е, якщо б вони цього не робили, перед ними було те ж саме запитання. Стосовно служби народних депутатів, Давайте. я теж за те, як і більшість народу, що всі пішли служити. Але є один але, нюанс, що виявляється, цього найбільше хотіла Росія, яка запускала ці дези. Знаєте чому? Бо конституційний орган, Верховна Рада, сьогодні щотижня ми приймаємо мінімум 10-15 законів, які стосуються. Списання спрощення списання військової техніки жде було забюрократизовано, навіть щоб дозволити нашим е, льотчикам деякі речі порушувати за безпеки. Теж ми ухвалюємо соціальний захист. Тобто, якщо б всіх депутатів відправили на фронт, я би, вибачте, справді теж так хотів, то е, наші вороги і партнери б казали, що в державі Україна наступив політичний... Хаос, тому що немає основного законодавчого органу, так що це да колапс. через це. Це неприпустимі речі. А до роботи народних депутатів як до всіх інших зауважень маса до моєї також.